У Житомирі все більше набуває розвитку інклюзивна освіта, яка забезпечує безумовне право кожної дитини навчатись у загальноосвітньому закладі за місцем проживання із забезпеченням усіх необхідних для цього умов. Перші ініціативи щодо спільного навчання різних дітей запропонували приватні загальноосвітні навчальні заклади Житомира. Нині в одному із таких із понад 200 школярів, десята частина це діти з особливими потребами. Природно, що школа забезпечує виконання навчальних стандартів загальноосвітньої школи. Це не спеціалізована школа, але ми хотіли таких дітей захистити і вирішили, що в кожному класі ми можемо взяти дві-три дитини з особливими потребами. Діти з особливими потребами відвідують уроки за розкладом свого класу, а також декілька разів на тиждень мають додаткові індивідуальні уроки з учителем, реалізувати такі методики Дається завдяки ентузіазму вчителів, які вірять, що дітям з вадами під силу освоїти усі науки. Ми підлаштовуємося під те, що в нас є звичайний клас і знаходяться діти з особливими потребами. Ми підлаштовуємо їх під клас. Наприклад, якщо у нас є якась певна тема, знаючи рівень наших дітей, у нас яких класі чотири учня, то я до кожної підходжу індивідуально і кожному даю свій об'єм роботи. Наприклад, якщо адалі важко наступ все сприймати, вона майже всю роботу виконує письмово. Я допомагаю їй в цьому. Доказом успішної реалізації проекту інклюзивної освіти є висновки лікарів. Приємністю для нас стала висновки лікарів, що ось дівчинка в нас має постійний нагляд психіатра, такий тісний зв'язок у них є, і психіатр навіть відзначає які високий рівень її розвитку. Також педагоги переконані, що таких результатів вдалося досягти завдяки прищепленню вихованцям християнських цінностей, але щоб інклюзивна освіта була впроваджена ефективніше, необхідна більш активна громадська позиція соціуму.